Ой, всім привіт, всім добрий день. <clears throat> Боже, я нарешті вийшла на вулицю. <clears throat> Вже не пам'ятаю, коли я була на вулиці. А в нас таке все тане, то сніг був, тепер все тане, таке хтось зна що. Деня, йди сюди. Це я Деньку вивожу в школу. О, зараз дорогу перейдемо. Деньку веду до зупинки. Там він далі сам поїде, а я ж його підвожу до зупинки. Та зараз ще зайдемо <clears throat> в Аврору та куплю йому щось, якісь чи вафельки таке, щоб щось було на переїдок. Та треба зайти теж.
Які вафельки? Ні, вкусненькі.
Ну, а вафельки що, не вкусненькі? Хоча кажуть, вафлі такий продукт, що їх їсти не можна взагалі.
Вкусненький Дід Мороз.
Ну, в общем, щось подивимося. У нас таке на вулиці, знаєте, мрячка оце таке. Був би мороз, був би, мабуть, сніжочок міленький такий. А це таке щось мокре. От, а ще треба забігти в магазин, коль я вже вийшла. Ну, в общем, оце таке. Поїхав Денька вже в школу, а я зараз, коль я вже тут, зайду в Делікат, хоч вже давно не була, бо таке теж Денису нема ні яблучок, нічого, треба попідкупляти щось. В магазин сходила, трошки скупилася <clears throat> та заразом побронювала тут собі ліки. Хожу, ліки збираю. А в нас вже ялинки продаються. Яка вже краса. Це коло мене тут коло дому недалечко, коло всіх магазинів. Будь ласка, і ялинки, і сосенки, і ось малесенькі, і більші. На любий смак. І отакі ось є різні, із смерек, і гілочки. Кому що потрібно. Вже, знаєте, таке передноворічне, такий настрій вже складається. Ялиночки. Так, а в мене зараз ще одна аптека, ще замовила собі каплю для носа. Ой, вже на ці аптеки скільки грошей уходить, страшне. У нас оце така квашня. Все розтає. Зверху щось теж в'ється, таке мілке. Ой. Аби воно вже чи розтало, чи замерзло і не розставало. Ну, це таке, звісно, така квашня-квашня. Обходиш ці грязюки. Ну, воно не грязюки, якби вода. Так, все, я бігом пробіглась, тому що в мене зараз ще на час дня мені працювати, то я бігенько і додому.
Я вже і відпрацювала, тому що підходжу тільки додому, а мені клієнтка дзвонить: "Таня, а ви де? Я вже прийшла", вона прийшла на півгодини раніше. От, і тому я бігом заскочила додому, сумку кинула з продуктами і вже оце відпрацювала. І залишилась у мене сьогодні тільки моя Альона на вечір. Заходила я в аптеку. Ну, взяла собі евказолін для носа, тому що ой, інші всякі пробувала, от мені евказолін більше всього подобається. Тоді, ви знаєте, вчора <clears throat> думаю, ну пошукаю призначення, які мені робили, коли я виписалася після ковіду. Я виписалася і мені робили призначення додому для того, щоб ну, цей остаточний кашель, оце сухий убрати. І я подивилася, у мене там бромгексин, написано від сухого кашля. Звичайний бромгексин. Та ще й такий дешевий, він 35 гривнів. А от, то я замовила бромгексин собі взяла. І ще мені глядачі писали за пастилки з ісландським мохом, отакі Ісландіка. Зайшла ще й взяла оце такі пастилки теж від кашлю з ісландським мохом, алтеєю та вітаміном С. Ну, в общем, це що знову набрала в аптеці. Це 101 гривна, те 180, ну, коротше, знову більше 200 гривень. Так, а в магазині, що я в магазині, я ж кажу, часу було так мало, я так, знаєте, заскочила, що побачила, те й взяла бігенько, та й все. От, взяла десяток яєць, <clears throat> ну такі, це вищий гатунок, такі величенькі, фермерські. Тоді взяла для Деньки, він дуже в нас любить оцей сир косічку, і він ото, знаєте, як поїсть, а тоді сидить: "Бабушка, щось вкусненьке", це для нього щось вкусненьке. Взяла цей косічку. Взяла отаких печенячок теж йому. Вони упаковані тут порційно, ну так, якщо що, в школу давати. І написано без пальмової олії навіть. От, взяла пачку масла дитячого 82%, 82,5%. Також взяла шматочок твердого сиру. Що я ще взяла? А, ну це Дені взяла теж отаких три штуки якихось це "Маленький принц" чи що щось таке, конфеты. От, і взяла яблучок, оце і все. Оце всі мої покупки. Так, знаєте, бігом залетіла, так покидала, покидала, тому що розуміла, що часу не було дуже багато. От. Ну, їсти в мене є що.
Їсти є, що готувати мені нічого не потрібно. Зараз у мене 2 години початок третьої. І Альона моя буде на 5 годин. Боже, дощ на вулиці почався. Прям то було таке мрячка-мрячка, а це прям дощик почався. От. Зараз порозкладаю це все. І щось треба придумати, що його робити. Я придумала собі роботу. <laughs> Будемо ставити ялинку. Тому що сьогодні вже яке в нас 11, так, число. Ну так, 11 число. І, знаєте, вже для того, щоб, ну, був якийсь настрій передноворічний, я завжди отак от, ну, рано ставлю ялинку, і клієнти приходять, і якийсь, знаєте, вже такий передноворічний настрій. Тому думаю, ага, є час у мене трохи, то чому це не зробити зараз, поки є час. У мене от така маленька ялиночка. Ну, от, і я така думаю, мабуть, я її сьогодні, чи це в цьому році поставлю отут на вікні. От, і буде прям все супер. От, отак вона в мене тут і буде стояти. Отак, порозкриваємо. О. Колись я її купила, так, знаєте, зовсім недорого, але вона така непогана. І вона мене це вже скільки років маленька така ялиночка і радує. Десь у мене тут є даже і гірляндочка є маленька, і гірлянда є, іграшок купила таких маленьких теж, ну, щоб на таку маленьку ж ялиночку. В общем, буду наряжати.
Ну, все. <laughs> Ялиночка готова. Знаєш, манесенька все, але для настрою є. А ще в мене позалишалися ось ці дощики. І тут такий червоний ось гарний. І є у мене оцей же ж здоровительний ця квітка. От. Я зараз, мабуть, її трошки принаряжу, і буде він у мене теж замість ялинки теж буде гарний. Ну, це, звісно, не ялинка. Ну і так буде добре. Знаєте, листки дуже здорові, на них, ну, нічого не тримається. Тому, ну, отак от получилось, як получилося. Все, трішки в мене тут новогодній декорчик. От. У мене ще там іграшки позалишалися, можна було б ще б на люстру причепити, ну, думаю, то вже зайве. Так що так, все, в мене вже, типа, знаєте, вже новорічний настрій. <coughs> Аби ще не кашель, було б зовсім добре.
У мене приїхала Альона.
Привіт, привіт. І знову здрасте.
<laughs> Да, і знову здрасте. Вона приїхала переробити ногтики. Покажи от свої, які ми, бо ми ж в прошлий раз і не показували, які ми робили.
Здалека вони будуть красиві.
Да.
Зараз, мабуть. А, засвічую.
Ану, під світло. Ось такі, бачите, ми її робили, прям такі золоті вони були, ці нігті.
Але Одного нема.
Одного зламала.
Ні, проблема от ближче показати, все облазить.
І Да, і так як ця втірка, вона сколюється. Це, знаєте, такі нігті, вони дуже гарні, але для тих, хто взагалі нічого не робить руками. От. А якщо робиш, ну, да, вона трошки проблематично носиться.
У кого нема сім'ї, або є домработниця.
Тому Альона сьогодні приїхала, ми їй будемо сьогодні переробляти нігтики.
А ще такі довгі, що я думала, я вже просто, я думала, я помру з ними.
І що будуть? Блісточки? Ну, а так ось отак красиві такі виглядають, прямо зеркало таке золоте.
А вон це щось я психанула з длиною, я розумію, що я таке не можу <laughs> виносити таку довжину. Це не моє.
Буде Новий год, будуть блістки, да?
Ні, Новый год это красный прекрасный. Это на следующий раз. А зараз просто хочу.
Зелений же ж треба в цьому году.
Ні, ти знаєш.
Це ж рік зеленого якогось там чи ізумрудного.
Ти собі зробиш зелені ногті?
Ні.
Ну, а що ж такое?
Я вообще бежевенький, як завжди.
Ну, тож. А мені предлагаєш зелені.
Так треба, глазик дракона треба робити.
Спасибо. Так треба, я тобі теж можу зробити і зелені.
О, ні, мені треба глазик дракона і все, більш нічого. Так що сідаємо робити Альоні ногтики. Тоді покажемо, які будуть. Закінчили ми вже Альоні ногтики. <clears throat> Нарешті <clears throat> зараз покажу, що вийшло в нас. Ось такі ми зробили. Ну, вони все одно не показує.
Вони навіть і не блистять, да, тут?
Вообще.
А в житті так блистять гарно.
Да, в житті набагато краще. <clears throat> Такі вони зимові в нас вийшли. Гарненькі. Все, Альона поїхала. Ой, я вже так вкашлялась. У мене такий кашель, знаєте, став ще хуже, чим був. Це якесь наказання, прям я вже не знаю. Це Альона каже, оце в мене в неї теж таке саме було. Ну, буду ще сьогодні пробуватися <clears throat> інгаліруватися, <clears throat> бо це просто якесь издевательство. Я вже прям не можу. Мені вже ці ні пастилки, нічого. Ну ні, ну поки смокчеш оце пастилку, легше. Тільки пастилка скінчилася, все. І чаї гарячі, і все гаряче, і я вже прям не можу. В мене вже просто нема сил від цього кашлю. І фух, і молоко гаряче, і мед, і все, що хочеш. <clears throat> Кашель сумасшедший. О, так що все.
За Альоною Саша приїхав 7:30 зараз уже. От. <coughs> Буду відпочивати, інгаліруватися та лягати спати. Ну, може, після інгаляції трошки легше буде. А на сьогодні з вами прощаюся. В мене вже, бачите, новий рік, предноворічний <laughs> такий настрій уже. Ой, хоча він не радує, тому що цей кашель не дає. <clears throat> Ну нічого, ми його побідемо не перший же раз. Ой, з вами прощаюсь на сьогодні. Всім всього самого хорошого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.